Всім привіт! Давайте розглянемо етап проведення ремонтних робіт в квартирі, яка знаходиться у нас за адресою Кадетський Гай десять. Значить, дивіться, завершили ми етап штукатурки. Вже штукатурка майже підсохла за рахунок того, що у нас є опалення централізоване. І це вже другий тиждень після того, як ми завершили роботи. Але е- шляхом робили ручним. Не машинним, а ручним робили. Ось зараз у нас етап укладання плитки. Квартира у нас маленька, тридцять квадратних метрів. Ось е- винесли ми балкон. Праве, праве вікно — це у нас був там балкон. На місці нього ми ну, зробили демонтаж і буде у нас стояти кровать. Таким чином збільшили площу. Ми зробили невеличке перепланування. Але квартира маленька у нас, і тому кожна, кожен квадратний метр має свою ціну. Зробили також ми електромонтажні роботи, зробили сантехмонтажні роботи, зробили ми підготовку стін також під штукатурку, бо у нас тут деякі стіни трохи інакшої форми були. У нас ця стіна має два уступи. Перший, перший уступ і далі у нас другий уступ. І буде у нас також тут зонування. Потім пізніше покажу. Зробили, зробили ми також, бачите, на стелі короб з гіпсокартону. Це він у нас буде відділяти зону відкривання вікон і там буде у нас встановлений карніз підпотолочний. Ось. Тут у нас має бути кухня. Ось виводи у нас зроблені, розетки також зроблені. Тут у нас буде мийка, там де виходи у нас води, з правої сторони посудомийка буде. З лівої сторони, на лівій стіні, ви бачите, виходи у нас йде під варочну поверхню, під духовку, зверху у нас під витяжку. І у нас є отвір під витяжний канал. Ще про пластику ми зробимо пластиковий короб, який буде проходити над якраз виходом для витяжки. Там, де у нас електрика, бачите, вивід. Тут у нас барна стійка має бути. От. Привезли ми вже ванну, хазяїн вже зробив обішумку її, це металева ванна.
Калдевей. Товщина заявлена три з половиною металу. Але зробили як метал, то зробили ще безшумку, щоб було більш зручніше. Далі заходимо в санвузол. Вже у нас тут частково зроблена гідроізоляція поверхонь, зашита інсталяція. Це у нас виход під пральну машину. Хазяїн так захотів. Плюс у нас тут стіна монолітна, тому чіпати ми її не могли, тому у нас стропи поверх, а зверху ми зробимо декоративні полички. Далі у нас тут буде мийка, тут виходи під ванну і каналізація під ванну, зроблена гідроізоляція на той рівень, де у нас можливе потрапляння води. Зверху у нас стіни всі поштукатурені цементно-піщаною штукатуркою в вологих приміщеннях. Тут зробили наливну підлогу, бо у нас тут був неоднаковий рівень. То зробили, щоб в один рівень у нас плитка заходила, то ще підлили трохи самовирівнюючої стяжки. Під ванною у нас будуть два лючки для зберігання. Один ревізійний, для того, щоб можна було ще щось сифон розібрати, а інший зробимо ми для зберігання. Замовник обрав пластикові лючки, да, деяким вони не подобаються, але я вам скажу, що зазвичай може бути і так, якщо замовника це влаштовує. Всі кути ми проходимо лентою гідроізоляційною, для того, щоб тримали кути, в разі чого, якщо будуть з'являтися тріщини. Хоча вони не мають бути з'являтися, бо тут цегляна стіна, але все одно, бо гарантію ми даємо на ці речі, і нам важлива наша репутація, тому ми їх встановлюємо і вони у нас будуть тримати. Тут у нас розетки під рушнику-сушарку невелику і під фен. Тут у нас буде лючок, теж все-таки буде пластиковий. Там у нас збірка, як ви бачите, стоїть редуктор тиску, фільтр грубої очистки зверху. Екрани всі ставимо ми підсилені. Нижче стоїть у нас самопромивний фільтр. Тиск у нас тримається.
Ось. Це виходи у нас під бойлер. Це я казав під пральну машину. Тут у нас інсталяція. Ну, ось так, такий огляд у нас. Встановили нам двері прихованого монтажу. Тут будемо ми встановлювати з гіпсокартону відкоси робити, бо дуже багато треба наштукатурювати. От. Це дуже гарний, до речі, профіль. Окремо можу написати, кому цікаво, де який я обирав. Це, ну, мені цей профіль більше подобається. Він трохи дорожчий, ніж звичайний, але він всередині розріз, мені його більше подобається, ніж у звичайного. Тут також ми закриємо над дверима цей проєм, який утворився від стандартного до звичайного, бо двері у нас стандартні. А проєм зробив забудовник, мабуть, під нестандартні двері. Тому це також ми зробимо. Зробимо тут кутник, заведемо металевий з цього боку. Тут також буде втоплений кутник, який буде тримати цей відкос. Ну ось отак от іде процес. Як ви бачите, на об'єкті чисто, порядок, зайвого сміття у нас немає, дотримуюсь чистоти. Це ще це віконний блок, який хазяїн має продати. Ну ось отак. Кому сподобалось, ставте лайк, щоб відео поширювалось, щоб ті, хто не знають, як і що робити, щоб бачили сам процес, як робимо це ми. Звуть мене Олександр. Можете писати в директ, в коментарях, кому цікаво, звертайтесь, прокоментую, щось пораджу, десь, може, підкажу, що і як можна робити краще, або так, як ви би хотіли. Хто вам каже, що це неможливо, ми завжди можливість знайдемо. Все, гарного дня, хай щастить!